Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо одну з найсучасніших артилерійських систем у світі – РСЗО HIMARS. Ну а поки ми не почали, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште коментар під відео та запропонуйте свою ідею до нового відеоролику. Приємного перегляду! Розпочнемо, як завжди, з історії. Про розробку М142 HIMARS вперше стало відомо у 1994 році. У 2002 році Корпус морської піхоти США домовився із сухопутними військами США про придбання 40 систем HIMARS. Їхнє розгортання почалось у 2005 році. У липні 2007 року морські піхотинці з батареї «Фокс» 2-го батальйону 14-го полку морської піхоти були розміщені в іракській провінції Аль-Анбар. У вересні 2011 року Сінгапур прийняв HIMARS на озброєння своєї армії. До військ надійшли 18 пускових установок HIMARS, 9 п'ятитонних шасі FMTV та контейнери з ракетами XM-31, GMLRS з унітарною фугасною бойовою частиною, а також відповідне допоміжне та комунікаційне обладнання. Це замовлення не включає ракети типу М26 або інших типів некерованих реактивних снарядів МЛРС. М142 HIMARS також була випробувана як універсальна пускова установка як для пуску ракет типу «Земля-Земля», так і для пуску зенітних ракет АІМ-120 AMRAAM у варіанті наземного базування. Перейдемо до характеристики цієї машини. HIMARS – це високомобільна реактивна система залпового вогню. Для ураження районів зосередження артилерійських систем, засобів ППО і вогневої підтримки вона призначена. Для підтримки вантажного транспорту, бойових машин і бронетранспортерів, а також для надання вогневої підтримки своїм підрозділам і засобам підтримки. Система призначена для стрільби керованими і некерованими ракетами. Максимальна дальність залежить від використаного озброєння і складає 499 км ракетами PRSM. Підготовка до стрільби триває одну хвилину завдяки тому, що стандартні реактивні снаряди постачаються в пускову установку одразу зарядженими у спеціальних пеналах, що містить 6 снарядів класу МЛРС, 2 балістичні ракети PRSM або одну ракету ATACMS. У 2018 році перевірили можливість передачі координат цілі з літака F-35B безпосередньо на пускову установку HIMARS. Таким чином має істотно скоротитися проміжок між виявленням цілі та її знищенням. У цій схемі літак F-35B з його потужними сенсорами виступає в ролі розвідника. Станом на 2023 рік до МФОМ входить широкий спектр боєприпасів, починаючи від найстаріших некерованих реактивних снарядів М26 з максимальною відстанню ураження у всього лише 15 км У перших модифікаціях і до найновішої високоточної ударної ракети PrSM з максимальною відстанню ураження у 499 км. Ну а тепер саме цікаве – це застосування РСЗО HIMARS. Розпочнемо з Афганістану. У звіті New York Times від 21 жовтня 2010 року йдеться про те, що М142 HIMARS сприяла наступу НАТО на Кандагар в Афганістані. Удари були спрямовані на схованки командирів Талібану і змусили багатьох із них втекти до Пакистану. 24 травня 2018 року в Муса-Калі внаслідок удару М142 загинуло 50 бійців та лідерів Талібану. Перейдемо до Близького Сходу. У листопаді 2015 року армія США повідомила, що розгорнула М142 в Іраку, випустивши щонайменше 400 снарядів по Ісламській державі з початку літа. М142 були спрямовані на авіабази Аль-Асад і Аль-Такадум у провінції Аль-Анбар. 4 березня 2016 року американська М142 випустила ракети по Сирії для підтримки сирійських повстанців, які боролися з Ісламською державою. Пускові установки були розташовані в сусідній Йорданії. На початку вересня 2016 року міжнародні ЗМІ та Державний департамент США повідомили, що недавно розгорнута М142 уразила цілі Ісламської держави ІГІЛ у Сирії поблизу кордону з Туреччиною. У жовтні 2016 року М142 були розміщені на західному аеродромі Каяра приблизно за 65 км на південь від Мосула, беручи участь у битві за Мосул. 14 червня 2017 року HIMARS розгорнули в Аль-Танф у Сирії для підтримки США повстанців у цьому районі. У вересні 2018 року сили підтримки США координували боротьбу із сирійськими демократичними силами, щоб перемогти ІДІЛ на сході Сирії під час кампанії в Дайр-ез-Заурі, завдаючи ударів по позиціях Ісламської держави ракетами GMLRS з М42. 142. Системи HIMARS також були розташовані на нафтових родовищах Омар приблизно за 25 км на північ від цілей, контрольованих ІДІЛ для підтримки сирійських демократичних сил. А тепер поговоримо про те, як РСЗО HIMARS передавалися Україні. Під час російського широкого вторгнення в Україну 2022 року Київ неодноразово закликав Вашингтон надати HIMARS і гусеничну ракетну систему М270. США погодилися надати Україні М142, але за умови використання лише снарядів малої дальності, які могли б уражати цілі тільки в межах України.
23 червня 2022 року міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що до України прибули перші системи «HIMARS». Наступного дня волонтер Павло Нарожний поширив відео застосування установок «HIMARS» в Україні. На поширеному відео зафіксований здійснений вночі повний залп із двох установок по 6 снарядів у кожній. 25 червня 2022 року Міністерство оборони України опублікувало офіційні кадри використання американських систем залпового вогню «HIMARS». 28 червня 2022 року близько 10 години ранку в окупованому Перевальську зафіксовано вибухи на базі окупаційних військ РФ. При тому дим здіймався не над складом із боєприпасами, а в місті, де перебувають самі окупанти. На той час місто перебувало за близько 60 кілометрів від лінії фронту. Російські бойовики стверджували, що базу було уражено коригованим реактивним снарядом з установки «HIMARS». На поширених ними фото було видно уламки від ракети М31А1 GMLRS з унітарною осколково-фугасною бойовою частиною, що використовується в установках «HIMARS». Застосування М142 суттєво ускладнило боєздатність російської армії. З 8 по 12 липня ЗСУ знищили ними численні ворожі склади боєприпасів, що зумовило різке зменшення ракетних ударів з окупованих територій. Російські джерела стверджували, що «HIMARS» знищили більшу частину керівництва російської 106-ї повітряно-десантної та 20-ї мобілізованої стрілецької дивізії. Російські системи протиповітряної оборони С-400 виявилися безпорадними проти ударів «HIMARS». Українські екіпажі М142 працюють переважно вночі, щоб мінімізувати можливість бути виявленими російськими безпілотниками. Якщо стріляють одночасно декілька машин, то з різних позицій. Введення координат цілей та пуск займає менше хвилини. Через кілька хвилин машини на великій швидкості залишають позиції. Українські військові високо оцінили точність коригованих боєприпасів. Завдяки цьому з'явилася можливість завдавати удари по російських об'єктах без остраху спричинити небажані жертви. Висока маневреність установки на шосе цілком можливо рухатись зі швидкістю до 100 км на годину. Тихіший постріл у порівнянні з радянськими аналогами. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний 18 липня 2022 року зазначив, що значною мірою саме завдяки «HIMARS» лінію фронту вдалося стабілізувати. Як ми бачимо, РСЗО «HIMARS» робить велику різницю на полі бою. І це ми бачимо на прикладі нашої з вами війни російсько-української, що заставило окупантів свої склади боєприпасів перенести аж за 150 км від лінії фронту. Це тільки завдяки РСЗО «HIMARS».
І так підіб'ємо підсумки. РСЗО HIMARS – це інноваційна та надійна ефективна артилерійська система, яка грає важливу роль у забезпеченні національної безпеки. Отже, дякую вам за перегляд цього відео. Підтримайте мій канал, залиште коментар, поставте лайк, підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео зі своїми друзями. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.